Мережа магазинів Центру Мебель представляє найбільший в Запоріжжі вибір офісних комп'ютерних та геймерських крісел, письмових та комп'ютерних столів. Сучасний дизайн, зручність, функціональність та надійність наших товарів подарують зручність в роботі та заняттях. Наші крісла виготовлені з якісних сучасних матеріалів, мають анатомічні та ортопедичні властивості. Механізми гойдання Tilt, Anyfix, Permanent Contact підлаштують кут нахилу, висоту та амортизацію крісла, м'яке пінополіуретанове наповнення, щільна екошкіра, дихаюча 3 d аеросітка забезпечить легкість та комфорт. Письмові та комп'ютерні столи виготовлені з кращих якісних матеріалів, дспвб кромці МДФ та натуральне дерево. З шухлядами на безшумних телескопічних напрямних, різні за розміром та стилем. Завітай та обирай стіл та крісла, які допоможуть тобі в реалізації будь-яких цілей. Наші адреси, корпусні меблі, бульвар центральний 3, кухонні та офісні меблі, бульвар Центральний 4, всі види меблів – Проспект Соборний 53, третій поверх торгівельного центру Інтрейд. Там які меблі, Проспект Соборний, 133, магазин центру мебель, твій стиль, твій вибір, твої меблі. Ми працюємо без вихідних з 9 до 18 години.